Привіт мудрим небайдужим. 15 серпня. Доленосна зустріч. В Україні, виявляється, нема корупції високопосадовців і багато цікавого станом на зараз. На передчас до прибуття Путіна на Аляску. Отже, друзі, по порядку. Російський літак з Володимиром Путіном на борту ввійшов в повітряний простір Сполучених Штатів Америки. Трошки більше ніж за годину він повинен приземлитися, і зустрічати його буде сам Дональд Трамп. Червону доріжку навіть приготували, і вже перевзуваються світові лідери. Уже і запрошення на саміт в Південну Корею, уже і заяви, що Британії, що Німеччини, що Франції про мир, і про те, що не такий вже й поганий Путін, і багато-багато іншого. Подивимося, чим закінчиться саміт, тому що водночас всі розуміють, що питання опрацьовані, напрацьовані, і залишилося тільки поставити жирну крапку в питанні миру. Однак можуть бути різного роду але. Навіть те, що відбувається така зустріч історична, непередбачувана, неочікувана не просто в Сполучених Штатах Америки, проти яких проти Сполучених Штатів Америки, проти НАТО, за твердженням російської пропаганди та за твердженням навіть найближчого оточення Путіна, воювала Росія. Зустріч на Алясці і на військовій базі. На військовій базі, на тій базі, навколо якої ведуться зараз військові навчання. Навчання військово-морських і повітряних сил Сполучених Штатів Америки. До десятка кораблів, більше 100 літаків і цілий корпус морської піхоти. Ці морські котики. Дуже цікаво, чим закінчиться ця зустріч і як вона почнеться. <clears throat> Однак, я думаю, що, скоріш за все, результати ми будемо знати уже в суботу зранку. Ну, а у нас все як в дурдомі, як в стабільному дурдомі. Заяви можновладців, ну, просто ідіотизмом аж зашкалюють. Ну, Подоляк розказує про якісь санкції проти Росії, та це на фоні того, що відбувається, на фоні червоної доріжки і зустрічі Трампа Путіна. Розказує про якісь покарання всім тим, хто купляти збирається навіть енергоносії і так далі, тому подібне. Навздогін йому, чи на випередження, оці, за яких виходили молодь та НАБУ САП, очільники НАБУ і САП заявили, що, виявляється, в Україні немає корупції високопосадовців.
Як вам така заява? От вам і незалежний НАБУ і САП, от вам і протести за них. Я казав, що ворон ворону око не виклює, і хто дивиться постійно мої ефіри, той не дасть мені збрехати. Тому я не довіряю ні НАБУ, ні САП, ні СБУ, ні президенту, ні всій владі. Вони всі одним миром мазані. І навіть той фактаж, який озвучував Гончаренко, на підставі якого начебто проводили обшук у Шурми, який зараз проживає в Німеччині, оті 5 мільярдів доларів, які хотіли прилаштувати з крипти, купивши французький банк, ну, виявляється, це не корупція високопосадовців. Все у нас стабільно. І, на жаль, всередині країни я не бачу потенціалу, який би зміг зруйнувати сьогоднішню диктатуру, страшну ганебну бусифікацію, яка лише посилюється, але є позитивом те, що Путін вимагає, одна з його вимог, припинення так званої мобілізації, а по-нашому бусифікації. <laughs> Він буде, я так розумію, якщо домовляться Трамп з Путіним, буде рятівним колом і зупиниться оце беззаконня і це знущання над людьми і знищення Конституції, тому що в Конституції 17 статті чітко записано. Ну, залишилося чекати нам недовго. Результати зустрічі ми будемо знати на ранок. І будемо розуміти, в яких ми реаліях. Але все вказує на те, що Трамп з Путіном надзвичайно в тісних і довірливих відносинах. Бо тільки у такий спосіб, спосіб таких відносин можна так довіритися Трампу. Це про Путіна, тому що він їде повністю на територію, повністю в лещата з урахуванням попередньо озвученої інформації щодо корпусу морських піхотинців, щодо чисельної авіації, військових кораблів, і їде на військову базу. Ну, а всі ці новини, поневіряння та в лапках журналістів, ну це логічно. Аляска не той регіон, який приготовлений та й має якісь можливості для прийняття делегацій, урядових делегацій. Я не можу навіть знайти, що були такі зустрічі на території Аляски. А звичайно, весь пул зівак, бажаючих десь там щось підслухати, дослухати, ну і, звичайно, преса, вся міжнародна преса, вся відома і невідома зараз знаходиться на Алясці і безпосередньо в центрі подій. Не вистачає ні готелів, нічого. Дуже цікаво. Надзвичайно, Трамп руйнує шаблони, разом з ним руйнує шаблони, як не дивно, Путін. І я з нетерпінням, затаючи подих, очікую зустрічі, в першу чергу, Трампом Путіна і очікую перемовин, результатів перемовин. Різного роду бізнесові проекти, економічні, фінансові проекти, про які зараз, ну, просто Не зупиняється потік інформації в європейській міжнародній пресі. Чекати залишилось недовго, молимось Богу. Для нас головне, щоб було принесено мир в Україну у будь-якому форматі і було відсторонено від влади сьогоднішню банду команду, яка зашкварилась, яка знищила права, знищила Конституцію, витирає об неї ноги і щоденно знищує Україну, українців і українські перспективи.